Норма – це утопія, я завжди так кажу. І мені сподобалося, як один автор у своїй роботі описав, чому на норму не слід звертати увагу, тобто чому нею не потрібно керуватись у індивідуальному підході, у роботі з людьми навіть в групі. Уявімо, що сім'я святкує день народження, і вона запрошує аніматорів. Аніматори мають підготувати програму для того, щоб розважити гостей. Вони телефонують і кажуть: скажіть, будь ласка, який середній вік людей на вашому дні народження, тобто запрошених? Їм кажуть 18 років. Аніматори готують програму, приїжджають у святковий день і виявляється, що людей такого віку взагалі немає, а є троє дітей 6 років і троє людей 30 років. Оце так рахується норма. На такому дні народження, звісно, ніхто не буде щасливий від запропонованих розваг. Вони не підійдуть ні діткам 6 років, ні дорослим 30 років. Оце поняття норми. Я з автором погоджуюсь. Тому під час групових тренувань завжди є поняття персоналізації у підході. Тому в більшій своїй мірі в роботі я працюю з кожною людиною окремо. Я намагаюсь дати кожній людині те, що потягне її тіло, що зможе вона зробити, враховуючи якісь травми, враховуючи болі, асиметрії, деформації. Тому про норму слід знати, але нею не потрібно керуватися в кожному окремому випадку. Ось і все. Норма – це таке собі узагальнення, середнє значення, але там, де є узагальнення, там втрачається індивідуальний підхід, там втрачається персоналізація.